Сильніше за силу. Литовська народна казка. Заліз кіт під стріху і спіймав горобця. Горобець попросив кота: "Відпусти мене, може, і я колись стану тобі в пригоді". "Чим ти можеш мені знадобитися?" Фиркнув кіт. "Я дужий, спритний, а це головне в житті". Горобець заперечив: "Це не зовсім так. Є на світі щось сильніше, ніж сила". "Сильніше, ніж сила?" Здивувався кіт. "Що ж це? Скажи". "Коли вже так хочеш, скажу. Ось ти ходиш тихо, а кажуть, коли ти випустиш кіхті, уся сила твоя пропаде". "Це у мене сила пропаде?" Підскочив кіт. "Дивись, дивись". І застрибав по даху. А горобець піднявся у повітря і крикнув: "Знай, що сильніше за силу". "Куди ти?" Закричав кіт так сильно, що не чути було останніх слів горобця.